Що на обід, дівчата? Дивіться, отака торба. І я в ній принесла обід собі. Розпаковуємо. Це кава з вершками. Овсянка з яйцем. Тільки не кажіть мені, що лоточок завеликий. Який був вдома, такий і взяла. Порізані персики, бо вони в мене були. Пояснюю, чого, того, що ось ідуть ще і ягоди. Того, що ягоди в мене були. Зараз сезон. І того в мене начебто каша з яйцем, білок, вуглевод і багато вуглеводів, але це те, що є вдома в холодильнику. Далі йде бутерброд з маслом. А до бутерброду з маслом у мене сувенір з Норвегії, ікра. Дуже дешева ікра в Норвегії. Ніякої іншої я не знайшла, це ж все сувеніри з супермаркету. Оце 30 крон, по-моєму. По-нашому 120 гривень. Зараз намажу і покажу вам. А тепер я попробую, дівчата. Тобто я вже пробувала, а сьогодні я з вами попробую. 120 гривень баночка, по-нашому. Сама дешева ікра норвежська, але це дійсно ікра. Зараз я вам естетично покажу. Це дійсно ікринки. Тут написано кав'яр мікс. 75 грам. Кав'яр ікра, мікс це мікс.